Вітаю! Давайте розглянемо запитання, чи збудеться задумане. Загадайте, будь ласка, щось, що вас цікавить, і подивимося на рунах, чи збудеться задумане. Ой. Я бачу, що у вас чекає щось нове. Це однозначно. У вас за, на сьогоднішній день якесь іде блокування, якийсь неправильний напрямок або якась втрата фізичних сил, але це все мине. По ось цій руні говориться про те, що навіть якщо вам здається, що на сьогоднішній день ваше бажання не має якогось розвитку, так, воно не збудеться, то це лише тимчасово, просто воно йде поступово, тому що наступні руни говорять про те, що ви досягнете щастя і гармонії, можливо, отримаєте якусь необхідну інформацію для відтворення її, або, можливо, у вас з'явиться нове джерело енергії для розвитку вашого внутрішнього потенціалу. Також ваше просування у справах відбудеться. Просто ця руна говорить, що воно не так швидко. Вона буде неухильне поліпшення, розумієте, таке поступове. А також, можливо, вам потрібно буде працювати в команді, так, і, можливо, потрібно бути трохи лояльним в досягненні якихось своїх цілей, але однозначно ви їх досягнете. Ось ця руна говорить про те, що досягнення буде, а ця говорить, що поступово. Отже, так, бажання збудеться, просто не так швидко, як би вам того хотілося. Дякую за запитання. Пишіть свої запитання.